Шановний інспекторе, що у вас зараз знаходиться біля уха? Працівник поліції, припиніть діяти поза межами ваших повноважень.
Перейди куди хочеш.
Мобільний телефон приберіть, будь ласка, у вільний час ви користуйтеся ним.
Що кажете? І що?
Вас видала держава, е, я з свого боку, ось даним громадянином, з усім всіх там громадян України виділив по тисячі доларів на цю рацію, а ви зараз користуєтеся приватним телефоном.
Кого? І що?
Вам це не дозволено.
І що?
Не порушуйте, будь ласка, службову дисципліну.
Більше не буду. З вашого, з вашого дозволення.
Дякую. Я, я вас прошу, ну для чого вам за тисячу куплена рація?
Все. Ну, бо мені треба було, розумієте?
Ну якщо вам треба, то візьміть перерву, службову необхідність рація є.
Це службова, не, службова необхідність. Це рація не використ... рація використовується у службових необхідностях, так само і телефон може використовувати.
З як... Де це у вас таке знайшлося?
А де в рації є робоча група, допустимо?
А де у вас взагалі таке знайшлося як робоча група?
Ну, є там, де ми спілкуємося з іншими працівниками роти.
Ви зараз спілкуєтеся просто в себе в вільний час, чи ви зараз перебуваєте на службі?
Розумієте? Ні, вільний час вийшов в магазин, бачите?
Ви, ви, ну, ви зараз несете службу громадянам України.
Звичайно, звичайно,
І дієте в рамках законодавства в спосіб, передбачений ним відповідно до закону України про Нацполіцію, затверджено з п'ятнадцятого року.
звичайно. Ну, правильно.
Правильно ж? Правильно. Знайдіть мені, будь ласка, в законі України про національну поліцію, що вам дозволено будь-яку інформацію під час несення служби розповсюджуватися через приватний телефон. Ви знайдете таке? І я таке не бачу. Будь ласка, в моїй присутності не користуйтеся своїми приватними телефонами.
Даже не знаю, що вам сказати. Це я вже буду приймати рішення сам.
Під час несення служби, шановний працівник поліції, не користуйтеся службовим, о, тільки службовими планшети у вас є, от рації, будь ласка, ну не своїми приватними гаджетами і тому подобне.
Добре? Да. Добре.
Може, ви ще принесете свій там травмат або щось будете носити. Ось, ну.
А при чому тут травмат до мобільного телефону?
А що б і ні, ну так само, а, а, ну, бо ви захочете, наприклад, щоб не застрелити людину травматом, лучше зробити.
У вас все так просто, якщо ти захочеш, якщо не захочеш, то як так може бути?
Ні, так це... Ну, а, а ви, а ви от берете телефон до уха, розказуєте якісь, повідомляєте персональні дані по незахищеному е, зв'язку.
І що? І що?
В смислі, що?
А що ви при... що ви взяли, що я передаю персональні дані?
Ну, ну, будь-яку інформацію, яка стосується даної події, можливо, що, що-небудь. Чи, чи ви, наприклад, якщо говорите з кимось по домашніх питаннях, то візьміть перерву.
Домашній в мене що? Домашній телефон? У мене мобільний телефон.
Ну, ви по службі телефонували?
Ой. А?
Ви по службі телефонували?
Да.
Службових питань, відповідно, ви службову інформацію якусь передавали через...
Ну, ну. А якщо, а якщо радіоефір не передає зв'язок, то що тоді робити?
В смислі передав?
Бути без зв'язку?
Як це він може не передавати?
Ну, отак.
У вас, у вас був момент, коли не передавав зв'язок?
Отак. Звичайно.
Ну, так це технічні проблеми, я думаю.
А для вас це новина якась?
Ну, не знаю, у нас в, Ки...
Ну, уточніть.
в Києві такого не було. В Києві дублювалося два рази.
Уточніть цей момент. Ну, мабуть, вишки якісь другі.
У вас зараз не працював зв'язок?
Що що?
У вас зараз не працював зв'язок, так? Да?
Я вам кажу для, для прикладу, що може бути такі ситуації.
Ну, ми, ми говоримо зараз про конкретну ситуацію, яку я бачив, і бачу з вашого боку порушення такого формату.
Та і що? Ну вам нема за що причепитися, що я по телефону розмовляю. Ну то позвоніть на Київ вже, пос- поскаржіться вже.
Коли, коли працівник поліції, коли працівник поліції недобросовісно виконує свою службу, тим, що порушив право, і цим так само, тоді вже знаходяться моменти, які можна спокійно знайти.
Чим саме? Що я позвонив по, но- по телефону? Ну то вже. От зараз, зараз приїде служба моніторингу і жалуйтесь їм, що я по телефону розмовляв.
Так, так, ми розпишемо, а далі... А... Це один, один з моментів обов'язково.
Що хочете? Що хочете, це ваше право.
Ну, це ж ніхто не заперечує.
І я вам цього не заперечую.
Все, ну так і зробимо. Я вас попросив подальшому не робити.
Ну.
Можливо, ви не знали, інформацію вам доніс.
Та можливо, я знав.
Ну, якщо знали, то ви умисно це робили.
Розумієте?
А тоді виходить, що це ви робили дисциплінарний правопоступок.
Да.
Дисциплінарний поступок, який вам заборонено робити.
Угу.
Дійте в рамках законодавства, спосіб передбачений, у вас не буде питань.
Без питань. Без питань.
Ну, от і я так думаю. Ну, це теж. Є рації, повидавали, по косарю віддали за ту рацію, блін, і ви собі по телефончику, та подзвоню я по телефону.
Ну.
Ну, що за ерунда? Нафіга вам їх повидавали?
Дякую, що ви такі переживательні.
Ну, якось стараємося. <laughs> Бачите.
Що б ми без вас зробили, да?
Я не знаю. Ну, напевно, не бігали, не шукали людину на «Жигулі», щоб виписати йому
Пропали б, да?
Та яка
постанову.
Та ми ж бігаємо, да?
різниця, Жигуль чи не Жигуль? Чесне слово, для нас немає ніяких пріоритетностей, Жигуль чи не Жигуль.
О, бачите, ще одне порушення з боку законодавства. Ви під час розгляду справи встановили фінансову складову людини, чи він має змогу сплатити той штраф, що вас зобов'язує законодавство.
Давайте тоді так. А як людина тоді, про- е, чому вона не керується П Д Р?
Чому не керується П Д Р?
Да. Якщо не керується, то
Ну, чо,
В першу чергу, ну якщо він не
чого виїжджать?
чо, чо, чому ви так, ну дивіться, ну це ж вам не...
включив.
Так хорошо, застреліть його.
Чого?
Ну, а,
Бо
Які, під...
о, о, чого?
вам так хочеться, да?
які, які підстави?
Чого? Тому що вам так хоче.
Бо вам, це
Ні,
Бо це вам так хочеться.
вам так хочеться.
ні, ну так ви зараз говорите про те, що чого він там не користується, або не це.
Дивіться, першо,
Так бо ви,
То, то до нього
першочергове.
ви до нас кажете, що ми там порушуємо, дивіться, почнемо з того з себе, правильно?
можна відноситися хуже, ніж до всіх остальних? Він порушив. Так зробіть це в рамках законодавства. У вас є докази. Наприклад, людина захотіла скористатися правом на захист. Що вам стояло перенести розгляд справи?
Та це ви захотіли, а не
В даній ситуації ви захотіли.
Та він так, а я вам покажу відео, де я в нього запитую, чи він не проти, а ви йому навіть не запропонували це.
Дивіться, ну, хоро- хорошо, у нас також є відео, що
а ви слухали, як йому інспектор це запропонував?
Ви навіть не запропонували це. Звісно, я стояв, фіксував. Все повністю розмову. Ви думаєте, я просто так пішов по цьому спитатися, чи буде він порушувати далі про ці законодавство, чи ні.
Може і таке бути.
Ну я стояв, я знімаю, ви ж говорите на камеру, ви ж розумієте, ваші дії фіксуються. Раз, два, три, чотири. І ви порушуєте, просто даєте людині можливість, яка порушила, просто скасувати постанову і притягнути вас до дисциплінарної відповідальності. Для чого? Вам тяжче розглянути справу в рамках законодавства, як це передбачає адміністративний кодекс?
Я розумію, що ну молодий хлопець по цьому, ну ви ж то старші.
Водій, водій не казав, ви за водія казали.
Я, по-перше, при вас з водієм заключив усний договір на представлення його прав. Те, що ви не визнаєте, це не означає, що він не має. Другий момент. Я в присутності вас спитав, ви ж хочете скористатися правом на захист? І він сказав, так.
Ви не так сказали, ви сказали, ви не проти, якщо я буду вас представляти.
Це спочатку. Потім, коли виносили постанову, коли я...
Ну та передивитесь відео.
Ні, ні, секундочку, я запитав, ви ж уже закі... Я почав спитатися, чому ви не запропонували людині скористатися своїми правами, коли ви відійшли вже сюди? Ми стали тут, почали так спілкуватися. Потім ви підходите і кажете, якими правами? Я йому все зачитав. Кажу, зачитали це добре, але він має можливість ще ними скористатися. Ви повинні уточнити, якими він хоче скористатися. І я підходжу до людини, кажу, ви ж не про...
Дивіться, як перед після того, як спитали вам ваші права зрозумілі, що він відповів?
Так. Так.
Ну бачите.
Ну, а чи бажаю ними скористатися? Де?
Так спитали ж. Ну передивіться.
Ви вже винесли постанову. Ну, так, так він, він же сказав.
Ми ще не Не виносили.
Він, ну, дивіться, він же сказав, да. Ви ж, я, я зразу заявив.
Так ви, ви не впевнено це говорите, так що.
Та в мене на відео все є, і у вас воно буде.
Так і я ж вам це ще раз повторюю, що воно є, можете передивитися, що це все є.
Що, що я вам, дивіться, я от людини узнав інформацію, вам передав першоначально, що він хоче скористатися послугами адвоката. Потім пішов, як вам цього мало було, пішов до нього, перепитав. Кажу, ви ж точно хочете скористатися? Да, правильно ж?
Ну передивитесь, що у вас оці слова, що ви зараз говорите, що ви так і зробили, оці ваші дії.
Правильно. Ну, звісно, звісно. Шановні працівники поліції, у мене не одна скаржна постанова. Я знаю прекрасно, як, що я роблю.
Це ж добре.
Ви ж розумієте ці моменти.
Це ж добре, може в когось наставником будете.
Ну, не треба мені наставництво. От може, може подивитись, трохи ознайомитися, можливо, якось. Ви понімаєте, просто обідно, коли пробуєш там деякі моменти, блін, із департа...
А ви не обіжайтесь. Це ж не...
департаментом, наоборот, у, ва... у вашу користь зробити, там певні законодавчі акти шукаєш, витягуєш, просиш відповіді в департамента, щоб вам полегшити службу.
Ну ви хоч раз, я переб'ю вас, ви хоч раз цим зверненням добилися якогось е, висновку?
Наприклад, да. Да, добилися, і зараз буде ще в суді.
Якогось так.
От ви в О Г П заступаєте. Ви в курсі, що е, перед тим, як вас залучити в О Г П, будь-кого з вас, вам зобов'язані підійти і сказати: Сережа, Вася, Петя, блін, завтра я хочу, щоб ви заступили через тиждень в О Г П. На підставі того, що ви будете заступати, я вам даю вихідний або компенсую це фінансами. Ти не проти? Ти кажеш, ні, ну я б хотів би в четвер. А тобі командир каже, в четвер не можеш піти, в п'ятницю. Ти таки кажеш, ну вибачай, п'ятницю мені не цікаво.
Ну я, роз, я розумію, про що ви кажете.
Доб...
О, а вам, що вам дають за, за цього занесення служби в О Г П?
Добре, а якщо ви так все добре знаєте, чого ж ви не прийдете і не покажете, як треба працювати?
Я ніс службу.
А зараз їздите.
А, а ну, за оці копійки, серйозно? Ні, я пропрацював з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
Ні, ну ви ж зараз говорите таке, зараз нам розказуєте, як нам працювати, що робити.
Дивіться, я пропрацював з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
Та я дуже радий за вас.
І до мене так не могли спілкуватися керівники. У мене один раз командир дозволив до такого сюди хлопця, що прийшов нового, е, звернутися словами «какого хуя?».
Не отакий, а працівник поліції.
Ні, так я тобі об'ясняю, що він дозволив собі таке сказати.
І більше він собі цього не дозволяв на шикуванні. Більше не було в нього м- таких слів жодних до будь-кого з працівників поліції, які стояли на шикуванні чи після шикування.
Це ж добре, що такі люди є, правильно?
Так, а що, він щось образливе казав?
А я тобі сказав, він об'яснив, він сказав, ну не винесли постанову, він прямим текстом каже, какого хуя не винесли постанову за весь день? Що ви робили весь день? На шикуванні. Ну, це правильний підхід? Чи зараз правильний підхід, як...
Це вже з командиром виясняйте, не з нами.
Ну, я, я вияснив той момент. І більше не було таких моментів. Я не боявся спілкуватися. Як з вами спілкуюся, так і з ним, і так само з Демчиком говорив, і до Зозулі, як на підходив. І начальник моніторингу мене йшов нах. Понімаєш?
А чого ж ви мир...
Ви за власним бажанням уволили чи ні?
У мене були куча служебок, куча всього, Боже, і мені було так абсолютно пофіг. Знаєш, у, у вас як? У вас боязнь, о, зараз йти воювати, вами оце користуються, що о, якщо не цього, то вас на фронт. Та блін, от тим, що вас користуються, при таких моментах у вас більше шансів піти на фронт, коли ви порушите законодавство, чим коли ви скажете, знаєш що, йди нафіг, я не буду порушувати законодавство, і оте колісо постанов тобі лупити. Є закон, буде по закону, питань немає. Ні, ну все, будь ласкавий, йди гуляй.
Так за власним чи по служеб?
Мене уволили по цьому. За...
По служеб?
У мене ситуація була, що, ну, а ви наче не знаєте, як звільнять, Боже, кого, кого тобі не цього, не угодно. Ну, шістнадцятого года мене пробували, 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 пробували. І аж в дев'ятнадцятому все-таки, наконець-то, попали в ситуацію, коли, да, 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 коли їхав чувак там по цьому мене підрізав і почав їхати на мене, коли я йому лобовуху бахнув трохи, вона тріснула по цьому.
З Києва? Угу.
І вони там ще знайшли якесь старе відео за сон і так далі.
І що, перевищення?
Ні, це не на службі було.
А, не на службі?
Це просто, ну от я стою такого по цьому.
Ну що, хуліганство?
Нічого не було, просто вони провели служебку по цьому та й звільнить до свидання.
Тоді ви не будете наставником.
Напевно.
Чого? Тільки, не- тільки не повний ход ти не можеш тоді бути.
Ну, якщо такі дії.
А це ж, кого тих служебок не було.
Да? Здравствуйте.
Поліція двадцять старший інспектор Михайло, згідно статті сорок тридцять фіксація, наша з вами розмова.
Слухаю.
Ви звертались, да, на
Так, дивіться ситуація, яка давайте.